Тут собачка бігає, собачку можна погодувати. Тобто дуже таке, знаєте, душевне місце, і навіть якщо задачі десь далеко, але є нагода сюди заїхати, обов'язково заїжджаємо, чисто от випити кави, поспілкуватися. Це така неформальна точка.
Далі ми будемо відновлювати місто і піднімати його. Ну, наразі поки погодуємо.
Всех сплачивают, коллектив у нас тоже дружный, это благодаря им.
Ми з чоловіком займалися будівництвом. Займалися не тільки в нашому місті, а й по всій території України. Так, зараз поміняли повністю свій, своє направлення.
А що підказав, що саме це треба робити?
М.
Ви ж могли б і не вертатися сюди, правильно?
Е, Я робила навпаки все після деокупації свого міста. Я все робила, щоб сюди по- е, повернутися. Чого б мені це не стоїло. Я була під Києвом, але коли місто з- було звільнене, я хотіла сюди. Я була волонтером, е, ми привозили сюди гуманітарну е, допомогу, ми займалися допомогою тим людям, е, які виїхали, залишились без нічого, ще знаходячись під Києвом, так, е, не одній сім'ї. І далі приїжджали сюди, з тваринами допомагали. По поводу стерилізації всього, є тут ще волонтери, дуже дієві в нашому місті.
І будинок ваш згорів, так?
І от, і будинок згорів, так, да, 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 да.
А де ви зараз живете?
Ну, а тут на кафе прямо і живемо, зробили собі кімнату тут. Тут у нас все чітко. А що нам треба з жінкою? Діти вже попідростали. Їм вже якби понятно, що ну, допомагаємо все, але їм свої інтереси в них є. А так, живемо тут, зробили собі комнату, нам хватить п'ять на п'ять, що для щастя треба. Дружина рядом, <laughs> все є.
Робота, ходить не треба.
Робота ходити не треба до вийшов, ти вже на праці, тому все добре.
Чому дуже популярний? Тому що е, відповідає качество, смак, завжди дуже смачно, завжди дуже чисто, дуже відповідально відносяться до своєї справи, дуже відповідально. В цей час зараз дуже тяжко знайти такі кафе. Ну, number one.
Ну, місце, місце дуже атмосферне, Мирослава завжди е, привітна, о, завжди їжа така домашня і нагадує свої, свої края.
Так тут, на жаль, якби дуже з цивілізацією все важко, а це такий вогник, де можна випити чаю, смачно поїсти, плюс е, постійний такий, кажуть, дружній колектив. Тут собачка бігає, собачку можна погодувати. Тобто дуже таке, знаєте, душевне місце, і навіть якщо задачі десь далеко, але є нагода сюди заїхати, обов'язково заїжджаємо, чисто от випити кави, поспілкуватися. Це така неформальна точка.
Ви будівельник. Ну, тобто, Абсолютно не е, кухар, так?
Так. Ні.
Але всі, хто говорить, тут нас надзвичайно смачно.
Так.
І я знаю, що натхненником всіх страв є саме ви. От е, в чому тут парадокс?
Так. Колись до будівництва я працювала поваром. Колись. Це було давно. І крім як е, годувати наших хлопців, е, на даний час я не бачила нічого, чим можна тут займатися на даний час. Далі ми будемо відновлювати місто і піднімати його. Ну, наразі поки погодуємо.
Їздимо на закупки кожен день, кожного ранку встаємо, їздимо. Там є е, один магазин, в якому, ну, дійсно більш-менш домашнє м'ясо, бо всі остальні якби не дуже. Це в них закуповуємо, заказуємо все наперед, вони нам підготавлюють, і ми його це все у них скупляємо кожний божий день. Де-то о восьмій ранку всім вже це все забираємо, їдемо, маринуємо. Ну, шашлик маринуємо, звісно, на ніч саме лучше, тому що йому треба ж настоятися. А стейки, ребра, колбаски, все маринуємо і зразу жаримо.
Ну, ви ж не народилися ресторатором. Як виникла ця ідея?
Ця ідея виникла в жінки. Я взагалі займаюся строительством дома, під ключ ми робили раніше, строїли. А жінка хотіла вернутися додому. Ми сиділи в Ірпіні, коли місто було в окупації. А в мене є товариш, теж, кстати, з Києва, він Карен. От він мені показав, як маринується м'ясо, стейки. Кстати, у них там на Оболоні є теж кафе. І от тепер по його рецепту це все готуємо.
І здебільшого в нашій команді ті дівчата, які також змусила війна втратити все. Вони залишились також без будинків, також їх це все затронуло. Когось при повномасштабній, когось пожежі масштабні, які відбувалися буквально не так давно у нашому місті, і також є ті, що втратили. Але це для нас командна робота, основна така.
Скільки вас в колективі?
В колективі на даний час взагалі десять. Взагалі десять чоловік нас.
Вони зробили дуже багато для міста та для хлопців, які зараз в такій ситуації. Вони дуже підтримують їх. І тут, за словами хлопців, їм морально легше.
А ви чим займаєтесь тут?
Я кухар та трішечки офіціант.
А у вас тут взаємозаміна, замінність така.
Так, звісно, так. Я теж стараюсь їх підтримувати, як можу. І це, це, мабуть, наша вся заслуга, робота.
Очень прекрасные, очень, э, как вот правильно сказать, <laughs> доброжелательные.
Ну, я не знаю, самые-самые прекрасные у нас. Они всех сплачивают. Ш- Коллектив у нас тоже дружный. Это благодаря им.
Про вас слава йде на весь Донбас, на весь український Донбас.
Дякуємо. Це завдяки хлопцям. Завдяки хлопцям і завдяки моїй сім'ї, моїй команді.
А яка ваша сім'я? От я ж е, те, що ви можете сказати, от у вас вже дорослі діти, о, і, і в Дениса, і у вас, правильно?
Так. Так. Так.
Можете сказати, хто, хто про, про дітей?
Всі хлопці. Всі хлопці розвиваються в різних напрямках, зовсім в різних. Вони всі різні.
Ну, вони, с- скільки у вас дітей?
А, загально троє.
Які най, е, найсмачніші ваші страви, от які ви сама любите подавати?
Ті самі пельмені, якщо ми робимо, то ми їх робимо домашніми, ми їх робимо самі. У нас полуфабрикатів зовсім на кухні немає. А, той самий борщ, який подається у нас з пампушками та з салом, все як має бути. Хто забажає, то з чесничком, то з цибулею. Всі страви домашні. Ми старалися так, щоб кухня була саме домашня. Проста, домашня, без всяких там.
За що ви Мирославу любите?
Ну як за що? За чесність. Вона дуже добра, хороша дівчина, ніколи не бреше, все каже прямо як є. Всігда допомагає. Коли було в мене теж тяжко, знаєте, як була збила тут машина чуть далі, на перекрестці поламала хребет, то бувають, люди відвертаються, тікають, бо думають, що людина ходити не буде. Вона була рядом, піддержувала. Як таку не любити, скажіть?
За що ви любите Дениса? У мене є відповідь його, а ваша?
Так, за щирість, за те, що завжди поруч. І через багато чого ми пройшли саме вдвох.
А що найбільше випробування на вашому е, спільному шляху, яке було?
Саме вдвох. Це ті самі і Д Т П було, і те, коли залишилась я без нічого, коли втратила тут все у своєму місті, той самий свій будинок, наш загальний бізнес. Але він був поруч. І завжди я маю надію, що і буде.
А ваше місто рідне це тут?
Так, так.
От ем, за що люблять люди ваше кафе?
Ну, мабуть, за кухню та і за те, що за відносини, тобто у нас же ж, як вдома, допомагаємо людям, не то, що нема навіть принципу заробити там якби гроші. Буває так безплатно допомагаємо, і кавою гощаємо. І люди, може, чувствують себе як вдома, тобто їм подобається це. От, і все, і люди йдуть, тянуться самі, друг другу передають, як нам казали, я говорю, у нас перший раз, перший раз, ну нам, говорить, совітували, хлопці верталися з позиції, сказали, їдьте на кафе. І от так воно, як циганське радіо називається, віддать. Тобто не треба ніяких фейків, ні інтернетів, нічого, а по циганському радіо робота краще.
От ви знаєте, ем, я цей сюжет задумував по, в, в одній стилістиці, а бачу, що тут достатньо навіть інтерв'ю показати, тут не треба нічого вигадувати, тут як реаліті-шоу відбуваються різні-різні події протягом кількох годин навіть.
В принципі, так.
Звичайний день.
Так, звичайний день, і тут завжди, дуже завжди, дуже, дуже, дуже смачно.
Пафосне питання і, може, якесь дитяче, але все ж таки ваша мрія.
Мрія, щоб закінчилась війна, і ми розуміли, що нас чекає далі. Не тільки через рік, а через півгодини, через годину. Щоб у дітей було дитинство, у наших батьків була та сама достойна старість, щоб спокійно жити під мирним небом, щоб всі були у своїх домівках, не десь на окраїнах, не в окопах, а були у своїх домівках, поруч зі своєю сім'єю.